Питання до спеціалістів. Дивіться, розказую. У мене тут був, получається, поріг, я заляв, бо тут не було е, доляти. Ну, ще зверху я стягну трохи чи плиточним клеєм, чи чим, щоб зарівняти, бо е, цей раствор ріденький був, і воно трохи всілося. Але що мене інтересує? Через скільки отут вже можна стелити ламінат після того, як це заляв? Ну, понятно, що воно має бути світле, біле. Тут я з мучки е, робив, е, ц- заливав трохи мучки, трохи піску. Ну, ще зверху плиточним клеєм заглажу, щоб воно рівно з цим було. Скільки треба часу витримувати? Я оце вчора залив, чи позавчора? Ну, ні, я не пам'ятаю вже, напевно, вчора. Е, суть не в тому, скільки треба, щоб часу пройшло, щоб вже тут можна було поставити ламінат, і щоб той ламінат після цього діла не здувся. А то е, тут, виходить, скрізь давно вже залято, ще літом. А отуто оцей огризок зараз. А зараз ще враховуючи, що зима, ти не знаю. Боюся, щоб як постелю ламінат, щоб воно не поздувалося все. Хто з таким стикався, або хто знає, скільки треба витримувати його, е, напишіть, народ, щоб знати, що робити.